Друзі, ми є в оранжереї в Шонбруні. Я завжди дуже люблю оранжереї. Тут взагалі якесь таке диво архітектурного, одночасно інженерного мистецтва. І ця величезна зала, вона була призначена настільки для вирощування рослин. Зараз ці рослинки, вони є на вулиці, вони там в таких от гарних дуже вазонах, по таких доріжках розставлені. А, власне, в цій залі відбувалися розмаїті святкування, тому що ми тут з вами говоримо за 18 століття, це є Відень. І, ну, зрештою, так було не тільки у Відні, так було в усій Європі. Тут є дуже гарна гравюра, яка нам просто показує, що ж відбувалося в такій оранжереї. От ззаді у нас позаду ці апельсинові дерева, дуже багато світильників, канделябри. І панство збирається для того, щоб, бачите, там різні наїдки, торти, величезний стіл. Стіл займав всю середину оцього простору. І, відповідно, навпроти стін у нас були ці апельсинові дерева. Дуже мені подобається, бачите, тут є жардиньєрки, оці такі вазони зі свічками навколо. І всередині росте горщик, і одночасно у нас є свічки освітлення. І тоді, в 18 столітті, мати рослини – це була така ознака хорошого тону. Ви мали дуже добре орієнтуватися в рослинах. Рослини були таким, що ви в заповіті передусім про то згадували. От дивіться, тут є дуже красива система відкривання дверей і вікон. Тут є великі двері і, відповідно, вони більші і відкриваються спеціальним механізмом, який вмонтований в стіні. І у нас на горі так само є такий там обертальний елемент, вал і так далі. І вікна, вони є трошечки легші і, очевидно, ну, вони крутяться так само. Бачите, тут є та система для відкривання вікон, тому що наверху є фрамуга, щоб можна було відповідно провітрити. От нам якраз показали, що воно відкривається, і це є дуже цікаво, тому що можна провітрити. Thank you very much for your show. <laughs> Так, бачите, це цікавить усіх. Вікна тут збережені автентичні, це є взагалі типові такі барокові вікна, можна сказати, тому що вони любили такі прозорі тафлі, і вони є донизу. Звичайно, що була певна реконструкція, реставрація, але ну, стиль то є такий, знаєте, між бароко і класицизмом, тому що арка у нас тут така є придавлена барокова, але одночасно є такий дуже строгий вистрій, оці от пілястри, ці стовпи, колони, це все дивиться дуже добре. О, я мушу ще вам показати одну красиву гравюру. Це як стригли дерева, кущі, бо в Шонбруні ми, на жаль, відвідаємо не все, дуже дорогий квиток, і комос тут не робить посвідчення, і ми так вибрали деякі аспекти. Тут є, бачите, в такому гротовому В гротовій арці такий собі фонтан і пострижені дерева у вигляді таких різних геометричних форм. І це називається бароковий сад. Там у нас трошки ми будемо бачити, як цей бароковий сад виглядав. Тут, по-моєму, розписів не було, наскільки я розумію, на стінах, тому що дерева це достатньо. На підлозі у нас цегла такого дуже великого розміру. Я отут традиційно покажу розмір моєї ноги порівняно з цією цеглою. Ну, так от 37-й розмір, трошечки є <laughs> менший, ніж ті цеглини. Десь я там бачила клеймо, може, то імператриця Сісі. І ось у нас, дивіться, та оранжерея із фонтаном посередині. Зараз там такий фонтан, таке враження не зберігся, але там є весільне дерево Марії Терези. Це самшит, букшпан, як то ми кажемо у Львові. І таке дерево, воно таке невеличке, ну, йому 300 років, а воно таке зовсім-зовсім малесеньке. Отут, бачите, цегли, вони мають різні клейма. То, звісно, фахівці скажуть, тут є якась літера Д, літера С, ну, хочеться так ніби, от, бачите, ще у нас Д, Л, якісь такі літери. І цього є дуже багато. Це є цегла покладена отак у нас просто пласко. Ось, у нас є світлина того фонтану, може ми ще до нього просто не дійшли. Я знімаю спонтанне відео, тому що нам треба тут ще багато всього-всього побачити. І тут ще є така дуже гарна гравюра, як то, власне, будувалася оранжерея. І тих оранжерей тут є насправді багато. Є ще такий пальмовий будинок, так званий. І не знаю навіть, <laughs> чи ми купили туди квитки, бо я вже затрудняюся сказати, але важливо, що тут є багато пальм і цитрусових дерев. І клімат тут у Відні, ну, такий, як у Львові, взагалі дуже зараз холодно. І так думаєш, як то так от на вулиці воно все росте, це просто нас шалено-шалено дивує. Тут ця вся система добре, що функціонує і досі. Отут цікаві якісь у нас, ага, це є елементи системи гіпокаусту, тому що оранжерея, от я зараз покажу, наскільки максимально близько, вона опалювалася відповідно до давньоримської системи гіпокаусту. Десь я тут, значить, то прочитала. І гіпокауст це означає, що у нас під низом є труби, є печі, і тепло воно розходиться по стінах, по підлозі. У нас є просто тепла підлога будівлі. А ось тут є карета така, якою транспортувалися дерева, і ці дерева, ну, вони, оті діжки, вони деколи були дуже-дуже важкі. Вони мають всі такі ручечки з боків круглі, і, відповідно, Можна собі їх брати, тягати і так далі. Вийдемо, дивіться, як то красиво, так сонячно дуже. Я не знаю, що це за рослинки тут з такими фіолетовими квіточками. То ви, звісно, скажете, але тут є в діжках цитрини. Цитрини дуже смішні, такі довгі, як перці. Напевно, їм трошки такі зимно в тому кліматі. Бачите, <laughs> такі смішні цитрини. Такі от вони зморшкуваті, такі довгі. Є ще помаранчі. Ці помаранчі, вони от лежать засохлі, вони мають дуже гарний запах, дуже мені подобається, як вони пахнуть, але, наскільки я пам'ятаю, в Італії вони, ну, не є такі дуже смачні. От як у нас виглядає той весь простір, доріжки, по яких стоять дерева, бачите, і тут дуже багато хвойних дерев з таким дуже гарним запахом. І такі якісь, знаєте, ялівці, таке от враження. О, я бачу, що той фонтан, так що у нас все на місці, все присутньо. Я хочу вам показати зараз дерево Марії Терезії, яке воно малесеньке. Бачите, дерева у нас тут, ну, тут є такий дуже суворий порядок, бо є різниця французький сад, то дуже таке гарне з м'якими листочками такими, і англійський сад. Англійський сад – це такий пейзажний, а це оце дуже таке, воно пахне хвоєю, не знаю, що це таке. А французький – це коли все стоїть дуже рівномірно. Це у нас інжир, бачите, або фігове дерево з маленькими інжирчиками. До речі, тут в Відні дуже багато інжирів всюди росте. І це є мирт посередині. Хочу вам ще показати мирт зблизька, який має делікатні білі квіточки, тому що ці квіточки – це є символ нареченої. І, власне, там посередині, бачите, є теж миртове дерево. Це така регулярна форма фонтану. Отут написано, бачите, що то є весільне дерево Марії Терезії. Воно реально дуже маленьке, як на 300 років. Оце не знаю, що за такі гарні фіолетові барвінкові квіти ростуть. Ось як у нас виглядає оранжерея, там видно на даху такі, знаєте, скляні дахівочки вставлені. Це для того, щоб стрих освітлювався, і воно виглядає тоді, ну, дуже таке різноманітне покриття того даху. Тут є дахівки. Дивіться, які величезні дерева. То є теж такі мирти, які вже далеко переросли навіть свою катку. Оце, не знаю, евкаліпти може, чи може, а ні, це маслинки, дивіться, оце є маслинки. Маслинове дерево я би теж хотіла. А така дуже гарна мімоза. То не знаю, <laughs> то треба розбиратися. І це така краса фіолетова. Це я забула, як називається. О, а це гранати. Бачите, які малюсенькі гранати. У мене вдома теж є гранат, але він чомусь не квітне. А це не знаю, це як плющ якийсь такий.
Але він чомусь не має, ну, якихось таких ознак плюща, він має колючки. Величезний інжир. І ось він наш той історичний фонтан, який ми бачили з вами перед тим. І фонтани – це взагалі така традиційна ознака французького саду, тому що він дає таку вісь, фонтан дає рух, тому що вода – це щось таке, що повинно бути завжди. І він переважно розташовувався, бачите, посередині такої алеї. Ось ми продовжуємо йти далі. Мені стало цікаво, бо тут є таблички, ви можете собі почитати. Це теж якась така хвойне дерево, я так стараюся все нюхати, дуже гарно пахне. А тут, бачите, на шпалерах є яблуньки. І це дуже красиво, тому що, ну, яблуні у нас переважно як окреме дерево, якось воно підписано. <laughs> Невже? А та, десертне яблуко, бачите, підписано. Малесенькі такі яблучка, кортить попробувати, а тут же набагато більші. І я бачила це таке якраз як ознаку англійського саду. Тут дуже багато, бачите, різних порід дерева. Ото, бачите, пише Fine Dessert Apple, гарне десертне <laughs> яблуко. І там кулінарне яблуко, то, очевидно, для пляцків. І бачите, 1834 рік, тобто то все сорти із того асортименту, що користувалися хоча б в 19 столітті. І так само у нас іде кулінарне яблуко, тобто можна пекти пляцки, робити всякі конфітюри, варення. І, бачите, називається материнська радість, римська краса, такі назви, ну, інголь, <laughs> то вже щось інше. І не все дещо у нас англійською, дещо німецькою. Тут якісь такі яблука просто гігантські. І висота їхня малесенька-малесенька. Ось у нас є якраз ще одна вісь, бачите, отой оранжерейний простір, він обмежений садами, і там є вази з такими виліпленими деревами. І архітектура тут, вона така дуже класична, напевно, всюди, де ми розглядали оранжереї, у нас є величезні аркові вікна, тут, до речі, повністю циркульна арка, такий собі як класицизм, а там далі у нас барокова арочка. Ну і воно таке дуже-дуже характерне. От у нас ще яблука такі, я аж хочеться, щоб то моя мама то бачила, дуже-дуже багато яблук. І далі у нас пішли виноградники. Ці виноградники просто розкішні. Дивіться, скільки там виноградів. Зараз треба фотографувати, щоб в мене мої домашні подивилися, тому що виноград, ми теж робимо різні домашні вина із різних плодів. І Система виноградна у нас є трохи інакша. Тут інакший фонтан. Ці фонтани мені виглядають такі трохи новітні, але, ну, можливо, він історичний, просто відновлений. Бо стан збереження всюди, отут в Відні, він є такий фантастичний, що, мабуть, нам і не снилося, розумієте, оскільки дуже багато коштів вкладає держава. І дуже хочеться, щоб в Україні у нас була подібна історія. Дивіться, яка колосальна оранжерея. Я знаю, що у нас от в Оброшині в палаці теж була оранжерея, на жаль, тобто вона не збережена. Дивіться, які виногради достигають. Ой-ой-ой-ой-ой, яка краса! Виногради і пальми. І то все так розкішно, і, власне, що, ну, тут будинки, вони є тільки як то обрамленням. Там хоч написано стоп, але ми з вами зараз заглянемо, що там міститься всередині. Там якісь ще допоміжні, бачите, приміщення і виходи у наступні простори. Ну, отож, друзі, таке. Шонбрун прекрасний, ми не можемо його відвідати весь, але хоча б той оранжерейний кусочок, знаєте, бо хочеться, щоб у нас теж були оранжереї у Львові і в Галичині, і в Україні. У Львові були оранжереї, це є вулиця Антоновича, нещодавно знищені там кілька років тому. І воно так все занепадає, і я навіть не знаю, якщо нема підтримки держави, має бути наша активність, правда, з вами. Ну, тож, друзі, я прощаюся. До нових зустрічей.